Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про те, що події останнього місяця у Чорному морі та у Криму і навколо них свідчать про те, що Україна проводить ще один напрямок свого успішного контрнаступу на морі. Що ж відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, аналіз всіх подій, які відбувалися протягом останнього місяця саме у Чорному морі, з залученням всіх можливих сил від ВМС України з їх корабельно-катерним складом, з їх ракетами, з авіацією повітряних сил України, з залученням сил СБУ та інших родів військ та силових структур України, нам показують лише одне: проходить дуже ретельно спланована багатоходова операція з витіснення росіян з північно-західної частини Чорного моря та переносу активних бойових дій, наступальних українських бойових дій на територію окупованого Криму. Отже, перше, що ми побачили, це події 23-24 серпня. Найголовніше з них – це початок наступу, початок знищення системи російської протиповітряної оборони у Криму. 23 серпня було завдано удару, успішного ракетно-дронового удару по зенітно-ракетному комплексу С-400 на мисі Тарханкут. Також одночасно з цим було знищено декілька пускових установок зенітно-ракетних комплексів С-300 у північній частині Криму та у окупованій частині Херсонської області. Завдяки цьому росіяни більше не можуть завдавати ракетних ударів системами «Онікс» та «Іскандер» по Одесі, як це вони робили наприкінці липня. Вони не можуть більше прикривати таким собі зенітним зонтиком, зенітною парасолькою свої кораблі у північно-західній частині Чорного моря, і це обумовило ще один напрямок удару. До речі, зауважу, що після успішного ракетного удару по комплексу С-400 на мисі Тарханкут його було, так би мовити, підкріплено висадкою тактичного десанту з метою зачистити все, що не було знищено саме ракетним ударом. І буквально відразу після цього, після того, як росіяни не змогли прикривати більше всі свої сили у північно-західній частині Чорного моря, було завдано ще одного удару. За допомогою легких сил СБУ, сил спеціальних операцій і ВМС України було повернуто контроль над нафто- і газовидобувними вишками у Чорному морі, так званими вишками Бойко, всі чотири вишки, які були захоплені росіянами ще у 2014 році. Вони їх тоді ще перетворили на спостережні пункти з радарами, з розміщенням там зенітних навіть легких комплексів і так далі. За допомогою цих вишок росіяни в буквальному сенсі бачили радарами та іншими засобами все, що відбувалося на півдні України, тобто переміщення українського флоту, переміщення української авіації і так далі. Внаслідок Цієї операції зі звільнення нафто- і газовидобувних вишок росіяни втратили таку можливість, а Україна навпаки закрила для себе питання того, щоб досить так скритно зосереджувати свої авіаційні сили та морські сили у північно-західній частині Чорного моря. Україна отримала цінну розвідувальну інформацію, і Україна змогла не лише відновити цей контроль над вишками. До речі, по ним завдали ще 2022 року ракетного удару, і кілька вишок потім протягом кількох місяців горіли. І буквально через пару тижнів після всіх цих подій ми побачили наступний крок. 13 вересня Україна змогла зосередити якраз над північно-західною частиною Чорного моря достатню кількість своїх літаків, щоб завдати з них ракетного удару по Севастополю. Було випущено до 10 ракет storm shadow або scalp, вони однакові, і з росіян таки зняли scalp. Частина ракет досягла цілей, уразивши два військові кораблі, які стояли у доках Севастопольського морського заводу. Це десантний корабель «Мінськ» проекту 775, старий корабель польського ще будівництва за радянських часів 1984 року, та ракетний підводний човен «Ростов на Дону», збудований 2014 року. Його вартість до 300 мільйонів доларів, і саме він брав участь у обстрілах ракетами «Калібр» Одеси та інших міст України. Пошкодження, які отримали обидва кораблі, вони виявилися фатальними, і українське командування на рівні Генштабу записало і підводний човен, і десантний корабель у остаточні втрати російського флоту. Ми зараз бачимо, як виглядає у доку залишки того, що ще недавно було десантним кораблем «Мінськ». Він повністю вигорів, від нього залишився, по суті, корпус, в якому більше нічого немає. Про ступінь пошкоджень підводного човна ми не знаємо точно, але по супутниковим знімкам ми бачимо, що він пошкоджений дуже важко. І майже одночасно з цим 13-14 вересня було завдано удару морськими дронами по російському оперативному з'єднанню флоту у складі двох патрульних корветів типу 22-160 «Василь Биков» і «Сергій Котов». Ці два кораблі патрулювали десь між Севастополем і Босфором у відкритому морі з метою, скоріш за все, або прикривати власне російське судноплавство, або полювати за тими суднами торгівельними, які прямують до українських портів. Перший удар 13 вересня виявився невдалим, всі шість задіяних дронів були знищені або вогнем з кораблів, або вертольотами. А ось наступного дня, 14 вересня, також 6 дронів було задіяно для удару по цим кораблям, 5 дронів росіяни змогли знищити, але шостий зміг уразити патрульний корвет «Василь Биков». Ми бачимо, як це відбувалося, і завдати йому певних пошкоджень. Корабель не потоплений, але Наскільки важко він пошкоджений, ми поки що не знаємо, про це ми дізнаємося дещо згодом. І також 14 вересня було завдано ще одного удару по російській системі протиповітряної оборони в районі Євпаторії у Криму. Там стояв комплекс С-400 вартістю біля 1,2 мільярда доларів, тобто як відразу чотири таких підводних човни, як той Ростов на Дону. Спочатку було знищено ударом дронів, які росіяни взагалі не помітили, радарні установки цього комплексу, він, так би мовити, осліп, і після цього модифікованими ракетами «Нептун» ВМС України завдали ракетного удару, знищили пункт управління і пускові установки цього комплексу. Тому росіяни зараз фактично не мають у західній частині Криму і на півночі Криму адекватної протиповітряної оборони. Крим відкритий для наступних ракетних та повітряних ударів. І загалом ми бачимо, що росіяни не можуть ніяк захиститися ні від повітряних, ні від ракетних, ні від морських ударів дронами та ракетами. Їх флот зазнає втрат і зазнає ударів і у своїй головній базі Севастополі, і у відкритому морі, і таким чином йде поступова ліквідація російського Чорноморського флоту. І загалом аналіз цих подій, як висновок, ми можемо сказати, що йде такий спрямований наступ обмеженими силами, але з дуже високою ефективністю по російським базам в Криму, по російським силам в Криму і по російському Чорноморському флоту. Це дуже важливий крок для наступного визволення Криму, і ми бачимо, що український контрнаступ йде не лише на фронті, на Донбасі та у Запоріжжі. Ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!